Вітаю вас, любі! Мене звати Людмила, я архітектор душі і ментор живої сили. Сьогодні я до вас виходжу з такою цікавою темою дару. Що таке є дар? Тому що багато хто плутає дар з магією, з даром родовим, з відьмацтвом, шаманством і так далі. Так, це майже одне і те саме, але давайте розберемося, що ж таке дар і який він буває. Тому що дар – це за своєю суттю це енергія, так? І як ви цю енергію спрямуєте, чим ви її наповните, так вона і буде проявлятися у вас в житті. Давайте ми на самому початку розберемося взагалі, звідки дар береться і як він проявляється. Саму <laughs> появу душі і як душа реалізує цей дар тут на землі. Відбувається як? Душа переходить з одного перевтілення в інше, з одного в інше. І тим самим вона несе колосальну пам'ять про всі свої втілення. Душа переносить з собою свій дар, свій першорідний дар душі з одного втілення в інше. Він не змінюється. Він, абсолютно не змінюється. Але для того, щоб цей дар проявити тут на землі, душі потрібно втілитись, матеріалізуватись, якось заземлити цей дар, спустити там свої коди енергії сюди на землю. І це відбувається завдяки тому, що душа втілюється в певній родовій системі. Тому перед кожним втіленням душа підшукує собі родову систему, яка найефективніше, найкрутіше там допоможе втілити всі свої там задачі, місії і проявити свій дар ось тут на землі, матеріалізувати його. Да? Тому що родова система – це є як база для матеріалізації душі. Тим самим душа заключає контракти. Контракти – це <laughs> прям невід'ємна частина існування і втілення тут душі в цій родовій системі. Вона заключає контракти на це втілення. Як це відбувається, я вам розкажу вже в наступних відео, які будуть стосуватися конкретно там про родові системи. Зараз не про це, зараз про саму суть дару. Дар душі буває її першорідний, він не залежить від часу, це такий космічний дар. І родовий дар. Родовий дар – це прямо база, це форма прояву, да? Форма прояву, матеріалізації, втілення тут на землі. І Ще так вам скажу, що багато чого залежить від типу душі, тому що душа може бути і земна, і гібридна, і світлова, і багатовимірна, і так далі. Тому тут ще треба дивитися ось на ці аспекти. Тому що з цієї точки зору дар розкривається зовсім інакше. Якщо це космічна душа, так, їй потрібно, звичайно, сюди прийти, тут заземлитись, тут втілитись. Земні душі, вони трішки по-іншому розкривають свій дар, вони більше йдуть через родову систему. От. Але давайте візьмемо, ну так, загальне, да, поняття, тому що я більше працюю саме з душами, які є, ну, от космічні, світлові, яким потрібно, ну, реально заземляти тут дар, і вони стикаються з цією проблемою, тому що вони не знають, як їм вони наче розкривають свій дар, розкривають, але там купа, купа всіляких незрозумілих для них вузлів, які постійно підіймаються, тормозять їх, заморожують, і вони не можуть повноцінно, наповну прямо от розгорнути свої здібності, які колосальні, які потужні, але вони не можуть, тому що є обмеження, а ці обмеження йдуть з родових систем, також з минулих втілень, якісь там кармічні вузли, це все зрозуміло. Але ми копаємо саме родову систему, тому що ось тут знаходяться самі найсильніші, найголовніші ключі до втілення і розкриття дару. Що скільки б ви не розкривали дар, ви думаєте, що так, він у вас є, ви його розкрили, але це не повне розкриття. Повне розкриття – це коли ви спускаєте свій першорідний дар, і коли ви можете його ось тут заземлити і ось тут от реалізувати. А для цього потрібно добряче попрацювати з родовою системою. А там стільки всього, що ви собі навіть не уявляєте. Це також буду вам розповідати вже в наступних відео. Давайте ми все ж таки розглянемо, в чому різниця, да? Дар душі і родовий дар. Дар душі, він несеться через всі втілення душі. Цей дар іде з рівня духу, з рівня вищого я. Часто несе якусь місію, ключі, там, знання космічні. І цей дар, він не залежить від втілень. Якщо взяти родовий дар, то це дар, який передається через ДНК, через кров, через предків. Цей дар несе енергію локальності, вкорінення, тобто він діє ось тільки тут, на землі. І він несе якісь земні місії, задачі. Але це база для матеріального втілення, для матеріального прояву душі і дару душі. Ну, я надіюся, якось вам пояснила це більш-менш зрозуміло. Тобто в чисту душа не може реалізувати свій першорідний дар.
Ну, це буде якось, ну, не зможе, це постійні якісь відлітання, літання і так далі. Для того, щоб реалізувати, матеріалізувати, спустити всі свої там космічні коди, ресурси і так далі, їй потрібна база, їй потрібна основа. І ця база і основа – це саме є рід. Да? Ви часто чуєте, що потрібно духовне там матеріалізувати, матеріалізуємо духовне і так далі. Ось це саме про це. Ми не літаємо, особливо зараз в цих енергетичних потоках сучасних. Ці там всякі відлітання, літання і все таке, воно не працює. Потрібно жити тут, в моменті, тут і зараз. І для того, щоб матеріалізуватись і отримувати якісь ресурси, так, ми спускаємо саме духовне в матеріальне, але ми це проводимо через свою вертикаль, да, через свою космічну вертикаль і заземляємо тут через матеріальний ресурс, а саме через родовий ресурс. Але коли цей родовий ресурс у вас не очищений, коли він тягне багато там кармічних вузлів, сценаріїв, коли він тягне багато болю, страждань, страхів, контрактів, залежностей, ви не реалізуєте вчисту тут свій дар, і матеріалізація буде відбуватися трошки з викривленнями. І ось тут таке питання, чи завжди душа реалізовує свій першорідний дар? Ні, не завжди. І це є, ну, прям така частий, ну, не то, що запит, ну, тобто клієнт приходить для того, щоб попрацювати з даром, то, ну, тобто клієнт навіть не розуміє, що відбувається, наче ж є магічні здібності, да, є дар, я там і те роблю, і те, і в мене все виходить, але ну, от щось бух, коротше, і сто бух, і сто бух, і сто. Тому що душа починає активуватись, дух активується, починає тут от все кипіти, починає пробуджуватись пам'ять. І коли у душі пробуджується її пам'ять, от тоді починається саме цікаве. Тому що до цього душа може нести просто родовий дар. Взяти родовий дар і втілювати його, розкривати там і так далі. Але це зовсім інше, ніж дар душі. Зовсім інше. Це зовсім інший рівень. От. І коли душа починає згадувати, ага, ось є родова система, але от щось, от щось не то, да? От щось, наче є ще щось.
Я відчуваю себе, ніби я щось більше, ніби я можу більше, я відчуваю якісь там потоки енергії, чому мене тягне там оці космічні там всі енергії і так далі. Це називається пробуджується пам'ять. І коли у душі пробуджується пам'ять, вона починає копати більше, більше, глибше, глибше, глибше в себе. І тоді приходить розуміння, що є істинний дар душі, а родовий дар – це як матеріальний код, матеріальна база, який я використовую для того, щоб спустити свій першорідний дар сюди на землю. І тоді, коли відбувається це усвідомлення, розуміння, може відбутися інтеграція дару першорідного і родового дару. Я не скажу, що це легко, це не легко. Так, з цим треба працювати, це слово працювати, але ну так, тут треба трішки попихтіти, тому що, не очистивши попередню родову систему, родовий дар, не прибравши оці всі, порозгрібавши ці всі родові контракти, які ви там поукладали перед втіленням, не буде чистого прояву, не буде чистого заземлення дару душі. Буває таке, що родовий дар може бути чужий або дуже такий травматичний, тіньовий, і тоді душа уникає навіть контакту з родовою системою. Можливо, ви зустрічали таке, що, я звертаюся саме до езотериків, до практиків, коли вам неприємно заходити в родову систему, ви не хочете, ви йдете туди через опір, вам страшно, ви туди заходите і прям, все, ви тікаєте, вам уже і дар той не потрібен, щоб тільки туди не заходити. Це тому, що там може бути велика, велика тіньова основа, велика тінь травматична, і з нею треба працювати. Але враховуйте те, що ваша душа в такому випадку обрала недаремно цю родову систему. Не просто так. Взагалі, душі обирають родові системи не просто так. Вони обираються з певною задачею, з певною місією. Ще раз наголошую, душа обирає ту родову систему, де вона може найкраще допрацювати щось, допройти те, що вона не змогла пройти в минулих втіленнях, найкраще реалізувати себе, можливо, вивантажити свої тіні, свої блоки саме через цю родову систему, свої якісь контракти егрегоріальні, з магічними каналами, саме через цю родову систему, бо саме тут цього всього багато. Ваша душа обирає не просто так, вона дивиться, вона обирає. І вона хоче саме в цей рід прийти. Бувають окремі випадки, коли, це дуже рідко буває, коли не те, що душа обирає, а вона знову і знову тут втілюється, бо тут є якісь контракти, які її тримають. Так буває і таке, це треба розбирати. Тобто душа тут прив'язана.
На постійне відпрацювання в цій родовій системі. Але з цим теж треба розбиратися. Буває таке, що душа втілюється не один раз в цій родовій системі. Це теж така цікава тема, теж будемо розглядати. Лише сказати так, що буває так, що душа втілюється не один раз, да? І кожного разу тут щось залишає для себе, для того, щоб повернутись і забрати це. Якусь частину свого дару, якусь частину себе для того, щоб це все потім витягнути. Але в будь-якому випадку, коли душа бере з роду те, що належить їй, давайте так, не роду, а те, що належить їй, вона прийшла забрати те, що належить їй. Але для цього вона повинна, ну, трішечки попрацювати з родом. <laughs> Трішечки попрацювати з родом. Так, щоб це було екологічно. Не може бути такого, що ви зайшли в рід, нагребли, нагребли, нагребли ресурс, там, потенціал, дар там і так далі. Таке, все пока. Ні, такого не буде, і вам цього не дадуть зробити, уж повірте. З іншої сторони, почистити, типу, там, почистити, трансформувати рід і вийти ви теж не зможете, тому що ви будете все життя тратити, все своє життя, ось в цьому втіленні ви потратите на те, щоб розгрібати вашу родову систему. Уявіть, скільки там душ, уявіть, скільки там всього. Вам просто навіть цього життя не вистачить на те, щоб там все вигребти. Ви не вичистите ніколи свою родову систему до ідеалу. Але ви можете трансформувати свою родову систему. Ви можете екологічно пройти етап відокремлення, взяти те, що ваше, зробити те, що ви там наобіцяли, да? Екологічно розторгнути ці всі контракти, договори. Це не було ніби як крадіжка, як втеча. Ну, це виходить так, що, ну, типу, давайте так от розберемо в реальному житті. У вас є родичі, от хай там у вас буде, давайте рідний брат чи сестра. І тут в один прекрасний момент вам потрібно розділити ваш спадок. От вам у спадок, ну, хай прийшов якийсь величезний будинок. І вам потрібно його розділити. А це ж такий ресурс, да? Тобто ви розумієте, що ви можете тут жити або взяти його продати і щось собі там купити. Але у вас є ще сестра чи брат. Але ви не хочете віддавати, ви хочете це все взяти, бо це, ну, типу, вашу. Наприклад, вам батьки пообіцяли, що цей будинок ваш, але він не належить там брату чи сестрі, і ви хочете його забрати. І в цей момент ви або поступаєте чесно, або нечесно. Ви забираєте цей спадок собі, махаєте ручкою брату чи сестрі, і тим самим Формуєте таке вузліще, да? Тому що, звичайно, брат чи сестра образяться, можливо, ще й проклянуть вдогоночку, тому що це теж частина їхнього спадку. Так і все життя, оце вони будуть вам там посилати оці сигнали, ну, тобто вони вас будуть тримати все життя, відчуттям провини, можливо, ви будете постійно в страху, що вам щось там зроблять, підкинуть, там пороблять, нароблять і так далі. Це ігнор, там, неспілкування і так далі. Тобто ви не зможете вже жити спокійно, тому що постійно вас буде щось стягувати знову в цю ситуацію. Тобто ви вийшли з цієї ситуації, ну, якось так не екологічно, да? Ви вийшли, забрали своє, ну, типу, вкрали і втікли. Але постійно ця ситуація вас буде стягувати, тягнути, тягнути ресурс, тягнути емоції. Буде постійно тягнути. І ваша сестра чи брат теж залишиться в відчуттях такої, відчуттях болю, да, непрожитого такого болю, невисказаного болю, покинутості, втрати. От так само і в родовій системі. А якби ви сказали, так, давай ми по-чесному, ми це розділяємо, це мені, це тобі, там, і так далі. Це вже зовсім інша історія. Звичайно, в родовій системі ви не будете розділяти це тобі, це мені. Там відбувається трішечки по-іншому. От, теж будемо про це говорити. Але це, я називаю такий чесний вихід, екологічний вихід, де не ви зільєтесь, ні ваша родова система вас також не стягне і також буде в ресурсі. От, тому дуже важливо для душі, особливо душі світлової, космічної душі, заземлитись ось тут, матеріалізуватись ось тут на землі, усвідомити, який дар вона несе, інтегрувати свій першорідний дар і дар роду, але він має бути очищений. І лише синтез цих двох дарів несе вам втілення, безпечну видимість, несе вам матеріальний потік, ресурс і все інше. Коли до мене звертаються з тим, що я маю дар, а не розумію, як і що, зачастую ось так буває. Просто людина не розуміє, що вона несе дар роду, а її першорідний дар пробуджується, він стукає, і тому відбувається якась така от несостиковочка. Тому ось так, я надію, що я вам доступно, докладно це все пояснила. Якщо ні, будь ласка, пишіть коментарі. Пишіть в коментарях якісь запитання, які би хотіли, щоб я вам розкрила. Одна із таких основних і цікавих тем на каналі це буде про родові системи. Тому що це наша база, да? Звідси все починається. І дуже багато людей плутають, що ж несе родова система і як розкривається там той ресурс, як трансформувати родову систему. Тому що просто так брати ресурс з роду, це не є екологічно для вас в першу чергу. Тому потрібно правильно взаємодіяти з родом, чесно, екологічно, да, щоб не було потім відкатів і так далі. Про це ми все поговоримо. Але, можливо, у вас є ще якісь запитання, пишіть, я буду рада їх розкривати, тому що це буде наша з вами така взаємодія, і мені завжди буде цікаво, що моя аудиторія хоче від мене почути. Для більш такого детально, глибокого знайомства зі мною я вас запрошую на свою сторінку в Інстаграм. Посилання я залишаю під описом. І це моє перше відео, я надіюсь, що воно вам сподобається. Чекаю від вас, звичайно, коментарі і відгуки. І бажаю вам всім гарного дня і тихої ночі.